Привіт. Стосовно різниці поміж двома приладами, ви частково її помічаєте самі. Перше, це комплектація. Тут краще. Тут бачимо пуста. Ціна тут тридцять, тут двадцять дві. Далі, тут вага легша. Це теж супер. Але основна різниця даних приладів ще в начинці дивимося. Тут акумулятор потужніший, його вистачає на годин п'ятнадцять. Тут на годин там вісім-десять максимум. Нехай, вистачає, це не аргумент. Інформативність. Тут є ферочек, ви будете відсіювати заліза, ну, в два рази більше. Це аргумент. Далі. Чутливість на дрібні цілі, пляжі шукати, ще й при комплектації цієї катушки тут навіть буде краще. Але на металопластику і на монети глибина тут буде більша. Робота на важких ґрунтах, неоднорідних і тому подібне, краще буде тут, за наявності слабких сигналів. І ви завжди можете його стабілізувати в самих важких умовах. А ось цього прилада треба стабілізувати по принципу Деуса. Не працює велика катушка стабільно, беремо мало.